Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Вигляд людської крові часто викликає шок, особливо якщо це наша власна кров. Чому? Тому що кров уособлює життя. Розмірковуючи про спасіння, ми часто чуємо вислів «Христос пролив свою кров, щоби спасти нас». Саме про це сказав сам Ісус. Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Слово «кров» записане у Біблії понад чотириста разів. Часто воно з'являється у контексті плану спасіння і особливо в контексті служіння у старозавітній святині. Заплата за гріх – смерть, тому кров так необхідна для продовження життя. У людському тілі міститься понад п'ять літрів життєдайної рідини. Кров переміщується судинною системою, що складається з артерій, вен і капілярів. Серце качає кров з великою швидкістю, змушуючи її пройти повне коло кожних дві-три хвилини. Кровообіг надзвичайно важливий. Якщо в якусь частину тіла кров не буде надходити протягом однієї години, ця частина тіла може відмерти. Без крові мозок омертвіє протягом декількох хвилин. Одне з важливих завдань крові – забезпечити живленням та киснем тканини тіла. Під час процесу травлення зі шлунка та кишечника у кров потрапляють живильні елементи, які переносяться до кожної живої клітини тіла, починаючи від коренів волосся, нігтів на пальцях і до колінних чашечок. Кров, немов офіціантка, доставляє їжу голодним клітинам. З цієї причини Бог сказав своєму народу у книзі Повторення закону в дванадцятому розділі: «Кров, вона душа, це життя». А тепер застосуйте цю концепцію до крові Ісуса, пролитої за нас. Хоча пролита кров Христа символізує Його смерть, для нас, грішників, вона являє собою життя. Коли Господь помирав на хресті, Його пролита кров дає життя усім, хто приймає Його як свого Спасителя. Фактично, все життя на землі залежить від цієї пролитої крові. Навіть земним життям ми зобов'язані смерті Христа.
Хліб, який ми споживаємо, викуплений Його ламаним тілом. Вода, яку ми п'ємо, викуплена Його пролитою кров'ю. Кожна людина, праведна і грішна, споживаючи щоденний хліб, живиться тілом і кров'ю Христа. Вивчаючи план спасіння, можна бачити, наскільки ретельно Бог передбачив кожну його деталь. Ми дивуємося не тільки способу, яким Христос спас нас для цього життя, але і Його готовності пожертвувати своїм життям, щоб ми могли жити вічно. Думаю, ви відчуваєте бажання висловити вдячність за Його кров, пролиту заради вас в молитві. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти зійшов у цей світ і на Голгофському хресті Ти був розп'ятий для того, щоб ми були прощені і отримали вічне життя. Ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Благослови нас, Господи, у нашому житті і допоможи нам цінувати Твоєю жертвою. Допоможи, Господи, приймаючи святі символи під час вечері, нам визнавати Твою велику жертву, принесену за кожного із нас окремо. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос пролив свою кров, щоб я і ви мали вічне життя. Прийміть же цей дар з вдячністю та покорою. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!